Інформаційний відділ Української православної церкви неодноразово інформував громадськість про випадки порушення фундаментального права віруючих нашої церкви на вільне сповідування своїх релігійних переконань і звершення релігійних культів. Однак статистика відкриття кримінальних проваджень з цього приводу, а також відсутність практично жодного факту розкриття злочинів проти Української православної церкви на релігійному ґрунті дають підстави сьогодні говорити вже не просто про окремі випадки, а про виразно окреслену ситуацію, пов'язану не лише із порушенням права віруючих на свободу совісті релігійні переконання, але й з появою непоодиноких випадків переслідування громадян за їхніми релігійними переконаннями, за релігійною ознакою. Суспільство до цього часу не отримало звіту про е, те, про вбивство священника Романа Ніколаєва, вчиненого минулого року кілерами з використанням професійної вогнепальної зброї. Наступного ж дня киян сколихнула звістка про смерть внаслідок нелюдського катування монахині одного з київських монастирів. На сьогодні немає ніяких повідомлень про безпосереднього виконавця цього злочину. Ще більше питань повстало у суспільства у зв'язку з тим, що ці вбивства відбулися в переддень Всеукраїнської хресної ходи в Києві, навколо якої, як і цього року, чимало політиків здіймало атмосферу істерії. Слід звернути увагу, що за останні два роки лише в Рівненській області було відкрито вісім кримінальних проваджень, а в Тернопільській області тринадцять кримінальних проваджень, порушених із пов'язаних із порушенням прав віруючих людей. Однак жоден із зафіксованих злочинів належним чином не розслідувався, і наразі в більшості випадків органи ем ве ес не вчинили ніяких дій для того, щоб притягнути до відповідальності винних. Разом з тим, частина цих злочинів пов'язана із нанесенням віруючим тілесних ушкоджень, що мало наслідком їх госпіталізацію, чого лише варті події двадцять першого вересня минулого року у селі Катеринівка на Тернопільщині, внаслідок яких постраждало від дій озброєних радикальних угрупувань правого сектору та інших щонайменше п'ятнадцять чоловік. Ці люди навіть не мали змоги отримати належну медичну допомогу у найближчому медичному пункті через те, що лікарі цього медпункту отримували загрози від представників правого сектору. Кричащим став випадок внаслідок переслідувань за релігійними переконаннями мешканки села Борова на Київщині, адже їй сьогодні погрожують звільненням із місця роботи через те, що вона є вірянкою Української православної церкви.
Слід зазначити, що ці випадки, а також багато інших випадків, не один раз знаходили своє відображення у звітах моніторингової місії О Б С Є в Україні, в звіті уповноваженого з прав людини при Організації Об'єднаних Націй, а також у цьогорічному звіті Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки, в якому фіксуються всі порушення прав і свобод віруючих у світі. Не дивлячись на це, ми спостерігаємо сумну статистику, пов'язану із тим, що кількість таких е, серйозних порушень прав і свобод віруючих людей і випадки переслідування людей за релігійною ознакою сьогодні в Україні не просто не, не зменшується, а навпаки збільшується. І ми не спостерігаємо від державної влади е, прикладів розслідування подобно, подібних злочинів і упередження їх.
Наша позиція полягає в тому, що ми хочемо будувати конструктивні, спокійні відносини з державою. І ми є громадянами України, ми є найбільшою конфесією країни, і ми не хочемо, щоб нас вважали громадянами другого сорту. Ми є патріотами нашої держави, ми переживаємо за неї, ми молимося, ми не втічемо звідти, не поїдемо ні на схід, ні на захід, як це дехто робить, це наша земля. І, відповідно, ми про це говоримо, щоб не створювати проблеми, а вирішити їх. Не замовчувати проблеми, а вирішувати їх. Тому <clears throat> ми також не добиваємося ні преференцій, ми просто хочемо, щоб наші права були забезпечені, і ми наголошуємо, що будь-які питання, особливо в релігійній сфері, вони мають вирішуватися спокійно і мирно, не шляхом насилля, а шляхом розмови, шляхом діалогу, але з представниками, між представниками релігії. Коли представники політичних сил, радикальних політичних сил, навіть ультранаціоналістичних, я би сказав так, починають втручатися в ці справи, це тільки погіршує імідж нашої країни. І нам від цього дуже, скажімо, сумно. З однієї сторони, ми маємо захистити наших вірних, з іншої сторони, ми дуже не хочемо, щоб ці факти були використані в політичній пропаганді будь-якою з зовнішніх сил. Це наша принципова позиція, про яку ми говорили вже неодноразово, говоримо і будемо говорити. Ми, громадяни України, ми віруючі Української православної церкви, це наша країна, це наша церква. Ось ми захищаємо наші права, ось ми не порушуємо прав інших релігійних конфесій. В якості прикладу хочу сказати, що коли наші, нашим єпископам на сході України, представники на сході України, зокрема на непідконтрольній території Донбасу, пропонували храмові приміщення Протестантів, У П Ц К П і інших забраних місцевою так званою владою невизнаною, то наші єпископи, наші священники відмовлялися категорично від прийняття тих приміщень. І з сумом ми спостерігаємо ситуацію зворотню, коли на, в Західній Україні храми відбираються і людей викидають на вулицю. Скільки їх, їх би там не було, чи більше, чи менше, але це є конституційне право і право, яке гарантується Європейським Союзом, куди ми йдемо, на вільне сповідування віри. Ми не хочемо давати картинку, повторюсь, для пропаганди політичної тих чи інших зовнішніх сил, але ми захищаємо вірних нашої церкви, ми захищаємо права нашої церкви, причому не порушуючи прав інших релігійних організацій і прав інших конфесій. Тобто мова тут іде не стільки і не про міжцерковні суперечки, про якісь міжрелігійні конфлікти, а про дотримання прав віруючих. І тому ми вважаємо, що в даному моменті, в даний момент державі і нам всім потрібно користуватися тими законами, які є, і не приймати законів під ту чи іншу конфесію.
На жаль, випадки захоплення храмів, які належать релігійним громадам У П Ц, є непоодинокими та набувають певно систематичних дій, і які відбуваються за підтримки місцевої влади, а іноді і безпосередньо за її участі, які під приводом зміни підлеглості захоплюють храми на користь Української православної церкви Київського патріархату. На сьогоднішній день нами зафіксовано близько сорока храмів, які були захоплені. Але, на жаль, захоплення храмів на сьогодні не припиняється. Останній випадок такого захоплення відбувся чотирнадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року, де прихильники Київського патріархату за підтримки правого сектору силою захопили храм на честь Святої Праведної Анни села Кути Тернопільської області. В присутності представників влади і поліції представники релігійної громади У П Ц К П зрізали замки та завели до храму собак. Не дивлячись на наявність рішення апеляційного суду про скасування про власність на храм релігійної громади Української православної церкви, воно ніяким чином не дає право релігійній громаді У П Ц К П володіти храмом або захоплювати його. Також окрему увагу слід приділити діям радикально-патріотичних угрупувань, котрі, не приховуючи своїх намірів, публічно закликають до захоплення храмів та вчинення насильницьких дій до віруючих Української православної церкви. Також протягом декількох місяців кожної неділі представники правого сектору біля храму Віри, Надії, Любові та Матері їх Софії Української православної церкви в місті Тернополі Розповсюджують листівки із закликами до релігійної ворожнечі та чинять психологічний тиск на людей, що відвідують храм або проходять повз нього. Місцева влада та правоохоронні органи не спроможні захистити права віруючих. Про цю ситуацію були повідомлені представники моніторингової місії О Б С Є шістнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року під час зустрічі у місті Тернополі. У мене також виникає запитання, якщо би віруючі Української православної церкви або інші особи, е, роздавали листівки з роз'ясненням, що таке розкол, е, і що не можна відвідувати храми Української православної церкви Київського патріархату біля їх храмів, як би розцінювались такі дії, е, представниками поліції або органами місцевого самоврядування, які жодним чином не, е, можуть вплинути на цю ситуацію і не вчи-, не вчиняють ніяких жодних дій щодо, е, правого сектору, який розпалює ворожнечу біля храму в недільний день, коли люди відвідують бо-, богослужіння. Також занепокоєння, занепокоєння викликає поява низки законопроєктів, які мають явно виражений дискримінаційний характер та передбачають втручання у діяльність релігійних громад та сприятиме рейдерству у релігійному середовищі України. Справа в тому, що надання особливого статусу для одних релігійних організацій, на відміну від інших, не відповідає вимогам Конституції України та законодавству про свободу совісті і порушує принцип рівності, який встановлений статтею п'ятою Закону України про свободу совісті та релігійних організацій, де чітко визначено, що усі релігії, віросповідання та релігійні організації є рівними перед законом. Встановлення будь-яких переваг або обмежень однієї релігії, віросповідання чи релігійної організації щодо інших не допускається. Також слід зазначити, що дана законодавча ініціатива грубо порушує конституційний прин-, принцип невтручання та відокремленості держави від церкви, який закріплений у статті тридцять п'ятій Конституції України.